Друзі, у нас дуже маленька сесія, дали субвенцію, маємо прийняти. Леся Олександрівна, всі у нас є?
У нас 18 депутатів, плюс голова, кворум є, всього 19 людей.
Да. Хто за те, щоб відкрити сесію? Хто за? Проти? Утримались?
19 за.
Пропоную хвилиною мовчання вшанувати наших героїв. Дякую. Маю за честь вручити дружині Оксані і сину Євгенію нагороду орденом за мужність другого ступеня Ревчикову Євгенія Володимировича, на жаль, посмертно.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам. Дякую. Так, друзі, приступаємо до порядку денного. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти? Утримались? Питання, доповнення? Да, будь ласка.
По результатам засідання земельної комісії просимо внести до порядку денного питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради номер 760-54-8 від 13 травня 2025 року.
Угу. Так, дякую. Хто за те, щоб порядок денний взяти, внести в порядок денний?
Внести. Внести.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую. 19 за.
Хто за те, що порядок денний затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримались?
19 за.
У нас коротенька сесія.
На сесії.
Плануємо
Сесії.
чергову сесію десь на початку листопада.
Да.
Тому питання, які є, готуйте заздалегідь, щоб ми їх пройшли. Перше питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року про бюджет на 25 рік. Доповідач Курченко Світлана Анатоліївна.
Добрий день, шановні присутні. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 446 мільйонів 8 тисяч 819, 400 мільйонів 584 тисячі 709 та 45 мільйонів 424 тисячі 110 замінити на 452 мільйона 268 тисяч 449, 406 мільйонів 593 тисячі 809 та 45 мільйонів 674 тисячі 640. В абзаці другому цифри 469 мільйонів 671 тисяча 222, 351 мільйон 2859 79 копійок та 118 мільйонів 668 тисяч 362 і 21 копійка замінити на 475 мільйонів 930 тисяч 852, 357 мільйонів 933 тисячі 286 Гривень 79 копійок та 117 мільйонів 997 тисяч 565 гривень 21 копійка. У абзаці 3 та 4 цифри 70 мільйонів 168 тисяч 52 гривні 21 копійка замінити на 69 мільйонів 246 тисяч 725 гривень 21 копійка. У пункті 3 рішення цифру 3 мільйони 344 тисячі 500 замінити на 7 мільйонів 438 тисяч гривень. Доповнити абзацом наступного змісту. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти 1 мільйон 915 тисяч 600 гривень. У пункті 5 рішення цифру 212 мільйонів 707 тисяч 708 замінити на 213 мільйонів 676 тисяч 831. Додатки 1, 2, 3, 5 та 7 до рішення викласти у новій редакції. Значить, приймаємо дві субвенції. Добавляється субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі 4 мільйони 93 тисячі 500, це на період з вересня по грудень, та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти 1 мільйон 915 тисяч 600.
Так, дві малесеньких субвенції ми приймаємо. Тому хто за те, щоб підтримати проект рішення, хто за? Проти? Утримали.
19 за.
Хочу повідомити, що в цьому місяці ми не виконали бюджет вперше за років, я не знаю, наверно, 15 чи 20. Тобто такого не було вже дуже-дуже багато років. А щось спричинило, ну, різні фактори. Працюємо над боргами, ну, хоч це і повноваження податкової, але ми все одно включаємося і працюємо. А наступні місяці будуть ще складніше, оскільки Епіцентр не буде платити за нерухоме майно, оскільки у них 38 тисяч квадратів згоріло, ну, зрозуміло, що вони не будуть платити. Плюс не платять також, мають борги підприємства, які також пострадали внаслідок аварії на залізниці. Це вся промка, яка прилягає до залізниці по вулиці Залізничній. Тому у нас от такі радісні новини є. Ми голосували? Так, друге питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 9.07.25 795 56 8 про надання дозволу на укладання договору фінансового лізингу КП Калинівської селищної ради «Джерело». Доповідач Сімінков Марк Валентинович. Де ви?
Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 9.07.25 року Номер 795 про надання дозволу на укладання договору фінансового лізингу комунальному підприємству Калинівської селищної ради «Джерело 20» на придбання самоскида з заднім розвантаженням. А саме пропонується внести зміни в пункт 2.4, виклавши його в наступній редакції. Джерело фінансування – власні кошти комунального підприємства Калинівської селищної ради та бюджет Калинівської селищної територіальної громади. Все.
Да, нагадую, що у нас в лізингі є дві одиниці транспорту, техніки, вірніше, це самосвал чи самоскид?
Скид.
Самоскид. Самоскид і екскаватор. Так. Таким чином, щоб зменшити оренду на всі роботи, які ми робимо силами комунального підприємства, ми таким чином викручуємося, хоч щось робити, тому ось такі у нас є питання. Хто за даний проект рішення? Хто за? Утримались.
19 за.
Третє питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Доповідач Комар Тетяна Анатоліївна.
Пропонується внести зміни до рішення Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області номер 760 54 8 від 13.05.25 про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці селища Калинівка Фастівського району Київської області, виклавши його в такій редакції. Затвердити проект землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці селища Калинівка Фастівського району Київської області, розроблений ТОВ межування, встановити межі населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області згідно відповідного проекту землеустрою та затвердити їх загальні площі. Селище Калинівка 993,3613 га, село Кожухівка 833,47 га, село Данилівка 1355,11 га. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались.
19 за.
Питання порядку денного вичерпані. Є ще трішечки оголошень. У нас ще буде на сьогоднішній день є повідомлення про загиблих, померлих військовослужбовців наших героїв. Це Петров, Данилівка, військове містечко, і Бортніченко, це Багри. Десь з понеділка, тому що є певні нюанси, не так скоро воно все робиться, як би хотілося рідним, ну і нам, мабуть, всім.
Нагадую, що всі ритуальні поховання проводяться за місцевий бюджет, це все влаштовуємо ми, ну і, звичайно, все організовуємо. І військових, і священників, і т.д. і т.п., щоб з честю провести наших героїв в останню путь. А з понеділка у нас запускається опалення в навчальних та медичних закладах, тому що, ну, дійсно прохолодно, і ми дивимося по погоді, що бабиного літа нам щось не віддать, тому запускаємо в понеділок. Рудаківська Олена Йосипівна є, да? Да, відповідає за це питання разом з першим заступником Червенком Євгенієм Миколайовичем. В понеділок має все запрацювати. На сьогоднішній день працюємо в звичному режимі. Медіапростір каже, що ворог постійно атакує інфраструктуру, і ми це бачимо. Треба готуватись про те, що не буде світла, і до цього потрібно підійти. Слава Богу, за вашої підтримки ми купили ще в 2022 році великі генератори. У нас буде забезпечені вся наша медичні заклади, освітні заклади, наші всі заклади будуть працювати у звичному режимі. Ще хочу повідомити, що з понеділка наступного, Павло Анатолійович, поправте мене, 20-го, по-моєму, да, числа? 20 числа до 24-го у нас НЕФКО буде підключати різні системи, які він уже закінчує на Багрині, тому вода у нас буде погодинно. Це вся Калинівка, тому що не будуть працювати КНС-ки, ну, відповідно, ви розумієте, що це буде асенізатори, вивозить. Вода буде у нас з 6 по 10 ранку і з 18 по 22. Навчальний заклад, ліцей, ми проговорили, що це буде більш всього, що дистанційка, і садочки це будуть чергові групи, тому що приготувати їжу це одне, а ну, діти ж в туалети ж ходять, тобто це є певні питання. Такі на сьогоднішній день у нас новини. Ну, хочу закінчити на приємним. Сьогодні маємо день народження нашого депутата Оксана Васильівна. Вітаємо.
Дякую, аж підскакую.
Да, Баварію зараз, да?
Вітаємо.
Снідать.
Вітаємо. Вітаємо.
Я думаю, Я мої 18 лет.
Так, друзі, порядок денний закінчений. Дякую, що оперативно збираєтесь. Субвенцію помалу терміново прийнять, тому що це для освітян доплати і це безкоштовне харчування нашим дітям. Ще раз нагадую, що плануємо чергову сесію на початку листопада. Ну, це у нас там, мабуть, третє, четверте, бо перше, друге, це, наскільки я пам'ятаю, це вихідні. Тому так десь розраховуйте. А хто за те, щоб закрити сесію? Хто за? Проти? Утримались?
19 за.